Невелике доповнення до першої частини, що стосувалося технології приготування білих сухих вин. Так, ну, зняв я з осаду, перемістилося це вино у 6 ємностей по 22,5 літра та 4 літра. От, загальний об'єм отриманого вина від кількості матеріалу, що взагалі зайшло на переробку в свій час, на початку жовтня, він сягає 60% майже. От, що для таких сортів, як цитронний магарача та буковинка, це, ну, значні показники внаслідок того, що їхня м'якість є певною мірі такою слизовою. І саме ці препарати дали можливість позбавитися отої слизі, яка заважала нормально пресуватися, от, і збільшила вихід соку. Так, нюанс, про який я забув розповісти. В зв'язку з тим, що матеріал перед ферментацією готувався в плані його освітлення, то значна частина азотистих речовин, яка знаходиться у м'якоті, вона була вилучена, а значить, харчування для дріжджів залишилося мало. І по цій причині енологами рекомендується на етапі зброджування третьої там, тире половини відсотків своїх цукрів вносити препарати, які являються харчуванням для дріжджів. Там їх є цілий перелік. Я не буду на цьому загострювати увагу, які саме препарати. Я, скоріше всього, що проведу окреме відео на цю тему. І другий нюанс, таки хочу наголосити. Ось дивіться, видно, який колір вина зараз мається. Воно зеленкувате. І саме сульфітація, це ті препарати сірки, які використовувалися, дають можливість набути таких ознак. Окрім основної дії сульфітів, це профілактика захворювань. І ще одна незаперечна дія, яка, ну, дуже мене задовольняє, це профілактика окислюваності. Саме те, що сульфіти в першу чергу вступають у реакцію із киснем, який неодмінно потрапляє у об'єм вина при його переливках або при контакті із повітрям в зв'язку із великим дзеркалом вина, то препарати сірки, контактуючи із киснем, вони окислюються, перетворюються, ну це дуже спрощено, у солі, і потім випадають на дно ємності, з якого ми позбуваємося із наступної переливки. Не потрібно боятися. Друга справа, що знову наголошую, про норми. На великих виробництвах, там, де якість матеріалу, вона не завжди задовільна. Інколи я споглядаю по відео, які матеріали надходять на переробку у великих підприємствах виноробних, то в зв'язку з тим ці норми являються там завищені або, ну, сягають якихось певних меж, але вони там, на мою думку, в рази завищені від тих, які використовую я при вініфікації своїх вин.
Про використання сірчаних препаратів у виноробстві домашньому я також запишу окреме відео. Вважаю, що на сучасному етапі енологічної науки ми маємо доступ до цих технологій та можливостей застосування аналогічних сучасних препаратів, і цим необхідно скористуватися. Але ж, знову-таки наголошую, що в основі якісного виноробства мається якісне виноградарство. Дякую за увагу. До побачення.